Ну, напевно.
Це ви, так?
Так.
Е, Мене звати е, Юрій Володимирович, компанія Тенготов Мілан, номер спеціаліста триста вісімдесят п'ять, наша розмова записується. У вас чотириста десятий день просроченого боргу, загальний борг дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ять гривень. Е, Ви зараз в безпечній зоні проживаєте?
А де я проживаю, як ви думаєте?
Ну, тут вказано Рівненська область, так і залишилось?
Так.
Угу. Ви, е, вказано, що ви пенсіонер, є домашнє господарство, двадцять п'ять тисяч доходу, все таки
А дивіться, одне питання. А я б за день зміг би переїхати чи ні? В другу якусь область.
в смислі за день.
Ну, вчора ви телефонували, я вам розказував, що, що я в Рівненській області. Позавчора, позавчора, і якби сьогодні ви опять і говорите мені от такі речі.
Добре, дивіться, інформую вам про те, що на сьогоднішній день,
Кому добре, а кому ні, я ж так говорю. Ви сьогодні мені дзвоните двадцятий раз. Я беру трубку, трубка щось вішається, ніхто зі мною не, не розмовляє.
ну, ви вже більше року не сплачуєте кредит, звісно, буду вам телефонувати.
Та більше року ви мені телефонуєте і нерви компасіруєте. Знаєте анекдот?
Так закрити, закрити кредит ніхто не буде телефонувати.
Я просто роз... анекдот вам розкажу. Дві дівчини хотіло вийти замуж, а був один жених. Жених каже, хто швидше картоплю зварить, то і та й замуж вийде. Та, що хотіла, постійно відкривала каструлю і заглядала, і картопля зварилась пізніше.
Олександр Володимирович, ми не анекдоти приїхали розказувати.
І не вийшла так замуж. Так само і ви.
Інформую вас, що на сьогодні... Почуйте мене. Інформую вам, що на сьогоднішній день немає жодного закону, стосовно якого маєте право порушити умову кредитного договору. Вам необхідно сьогодні, завтра повністю погасити цей борг.
Опять кипить. Я вчора це чув. Позавчора чув.
Ви сьогодні-завтра погасите борг?
чотириста днів підряд ви мені телефонуєте і це те саме говорите. Як ви думаєте?
Якщо у вас немає суму для повного погашення, зробіть тоді пролонгацію займу, вона дешевша.
Якщо в мене нема, то ви, може, мені позичити.
А я брав кредит чи ви? Ну ви ж доросла людина. Ви взяли три тисячі, потратили, а тепер кажете, що ви мене телефонуєте.
Я потратив? На що я потратив? А ну об'ясни мені. Я взяв у вас деньги, ви мені пожалувались, мене їх сняв, я даже їх не пробував потратити. І ви мені розказуєте, що я потратив гроші?
В якому, в якому плані ви, ви кажете, що не брали цей кредит?
Я їх даже не взяв. Не сняв з картки. На, на...
Ви брали цей кредит?
Кредит я взяв, ви мені скинули на картку. Пожалувались, і в мене гроші сняло. І зараз ви мене просите кредит?
Які пожалувались?
А отак пожалувались банку, що я набрав кредитів. У мене був кредит там, вони сняли ці гроші.
Ну то, що ви там в інших компаніях брали кредит і хтось зняв, то це не наша вина.
Ну ви ж вот, ви ж під одним одіялом.
Значить, дивіться, Олександр Володимирович, у вас нараховуються відсотки.
Я говорю, ви ж під одним одіялом.
Давайте, давайте зараз вирішимо це питання.
Давайте без давайте, я ж не кажу вам давайте.
Угу.
Погасіть тоді тіло, бо компанія піде на зустріч, погасіть тіло.
Яким тілом? Своїм! За три тисячі я вам своє тіло отдам, чи як?
Три... Тіло кредиту, три тисячі.
Я не поняв вообще, про що ви говорите. Ви мене лякаєте такими словами, тілом отдай.
Тіло кредиту.
Та як тіло кредиту, ну і що?
Віддайте те, що брали три тисячі одним платежем і все.
Я вам говорю, я у вас його не взяв. Беріть в тому банку, скажіть, хай той банк поверне мені. Це ж ваша жалоба була.
Яка наша жалоба? Ми не банк.
Ваша жалоба була, що я не, я не пользувався вашими грошима.
Ми не банк. Якщо якби наша жалоба була, банк би не зняв, тому що ми не банк, ми М Ф О. Ви це розумієте?
Ви М В О, вот. Ви ж можете банку пожалуватися, що я вас грошей набрав і він сняв свої гроші.
Олександр Володимирович, якщо це питання буде далі вирішено, буде нараховуватися відсотки за користування. Далі будуть продовжуватися дзвінки. Ми йдемо вам на зустріч, погасіть, погасіть тіло тільки.
Та ж вони так продовжують кожен день. Тіло, щас я вам тіло, блін. Давай своє тіло.
Тіло кредиту.
Неграм уже отдашь еще, блін.
Значить, Олександр Володимирович, я фіксую відмову від сплати. На ближчі дні повністю погашайте борг, дзвінки надалі будуть продовжуватися. До побачення.
Давай, будь здоровий.